Отже, що стосується свободи, Звичайно, є два види свободи. є зовнішня свобода, свобода самовираження, свобода пересування, свобода також від різних хвороб завдяки нашим хорошим лікарям і лікарням. Свобода мати хорошу освіту, яку ми зараз маємо завдяки нашим соціальним системам. Цей вид свободи дуже важливий. Він має глибокий сенс. І тут я серйозно сподіваюся, ми не втрачаємо свободу самовираження прямо зараз, не втрачаємо здатність говорити те про що думаємо. навіть якщо ми наступаємо на пальці деяким джентльменом із близького сходу, яким подобається бити своїх дружин, закидувати їх камінням чи що вони там іще роблять. Тобто я насправді думаю, що наша свобода набагато важливіша, ніж позитивне або негативне ставлення деяких джентльменів до того, що ми кажемо або не кажемо, тому що це найкраща річ, яку ми маємо. Якщо зникає свобода слова, то не залишається більше ніяких свобод. Все зникає, і ми знову опиняємося у середньовіччі. Все, за що ми боролися, все за що боролися наші філософи та мрійники, ми викидаємо з вікна заради когось, хто прийшов сюди і не хоче бути як ми, а хоче, щоб ми стали такими ж, як вони. Отже, це одне, це зовнішня свобода. Давайте радіти тому, що вона у нас є. А внутрішня свобода насправді є тим, що професор Віктор Франкл виразив так: між переживанням і реакцією у нас є вибір. Ми виражаємо це так. Мої польські учні помістили це на чудову футболку, де зображений суворий собака, схожий на екскаватор. Там написано великим собакам не потрібно гавкати. Ця свобода полягає в тому, що ми насправді можемо самі встановлювати правила і казати: я граю в першому дивізіоні, я не граю в другому, третьому або четвертому. Це шанс по-справжньому самим визначати, що закладати в свій ум, що ми хочемо мати всередині себе. Це надзвичайно важливо. Це є найбільшою свободою також це включає в себе свободу від деяких речей. Ми завжди думаємо, що свобода це те, що ми можемо мати будь-яку релігію або погляди, які тільки захочемо. Але також є свобода не мати всього цього. Якщо звернутися до історії, то ви побачите, що люди робили і те, і це, і інше. Я не хочу бути частиною цього. Я із цим ніяк не пов'язаний. І в цьому випадку ви кажете, що справді чудово мати таку свободу, мати певні погляди, а також бути вільним від будь-яких поглядів, які пхають нам в голову. Це дуже важливо. Ми повинні робити все можливе, щоб в усіх істот на світі була свобода. Освіта, щоб бути здатним вибирати та свобода визначати, чого ми хочемо.